Для вдалого інвестування потрібні десятки тисяч доларів. Чули таке? Розбираємо, чому це повна фігня на прикладі трьох конкретних проєктів. Перший напрям, куди ви вже можете інвестувати з маленьким чеком, це колективні інвестиції в нерухомість. Це може бути нерухомість, перетворена в пайовий фонд, це може бути нерухомість, перетворена в токени, це може бути нерухомість, колективізована іншими способами. Це такі продукти, як, наприклад, Injure, S один REIT, Metroventa, Sabai Protocol, S D Token, Binary X, і їх багато-багато в ринку. Коли ви в нерухомість можете інвестувати вже двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто, двісті або тисячу доларів. І вони матимуть хорошу, зрозумілу юридичну структуру, класний, якісний, часто вже готовий збудований актив. І для цього ніякі десятки тисяч доларів не потрібні. Другий напрям – цінні папери. Фондові ринки відкриті українцю з мінімальним чеком в сто-двісті доларів. Це можуть бути як українські фондові ринки, ключовий наш продукт, звісно, О В Д П, з максимальною захищеністю і доволі високою прибутковістю сімнадцять плюс відсотків річних. А можуть бути і західні ринки, як ультраконсервативні інвестиції, наприклад, в американський державний борг з дохідністю умовно чотири-п'ять відсотків річних, так і суперцікаві, суперсучасні, супермодні компанії технологічного сектору з потенціалом дохідності сотні відсотків річних, але і з ризиками суттєво під'їсти ваш портфель, якщо оберете не ту компанію, не в той час. Ну і третій напрям суперпопулярний серед українців, звісно, крипта. І тут вже стратегії на будь-який смак і на будь-який гаманець, від ультраконсервативних з дохідністю пару відсотків річних до супер ризикових, які можуть відправити вас to the moon, як то кажуть. Але далеко відправити вас можуть і в хорошому, і в поганому сенсі. Тому важливо не скільки грошей ви готові вкласти, а куди їх вкласти. І шукаючи цікаві стратегії, важливо зрозуміти, там буде казкова дохідність чи тільки казочка для довірливих інвесторів. Ми спеціально зібрали купу оглядів найяскравіших і найцікавіших на сьогодні стратегій у всіх цих напрямах. І всі вони за посиланням в шапці профілю.